Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зараз ми на майданчику в місті Рівне, князя Володимира сто дванадцять. І таке одвічне питання, який японський трактор найкращий? Однозначної відповіді на це запитання немає. А давайте ну так, коротенько по якихось особливостях кожного виробника, і вже ви будете робити свій вибір згідно ваших якби очікувань і потреб в першу чергу. Ну і, звичайно, обираючи трактор, звертайте на увагу на технічний стан. Оці всі намальовані губки, класний візуальний стан, натертий, там підмальований, поміняні шини. Це все не про технічний стан, це про візуальний. Вам здається, що ви купуєте цукерочку, а всередині може бути зовсім інша ситуація. Технічний стан трактора в першу чергу. Тепер по брендах, оскільки в нас є зараз представлені три топові бренди, це Kubota, Yanmar і декілька тракторів Iseki, тому можна коротенько. Kubota найбільш масовий, ну, бренд номер один в світі по міні-техніці. Тут, розумієте, навіть не знавець тракторів знає бренд Kubota, оскільки він, напевно, найчастіше на слуху. Особливість – масовість, найбільша доступність по запчастинах і до, по запчастинах, власне, і до двигунів, і до механічної частини. Ну і є такий момент, що за рахунок того, що найвідоміший бренд, трішки вища ціна порівняно з іншими виробниками. Вона не то, що вища в Україні, вона вища навіть в Японії чи будь-де в світі, оскільки, повірте, японськими тракторами можете загуглити, вся Європа торгує, багаті країни, там Нідерланди, Британія, розумієте, Німеччина все одно користуються японськими тракторами. А знаєте чому? Бо аналогів від інших виробників просто їх немає. Є або Нова Корея, яка також уступає не по якості, якість це таке а, суб'єктивне, до речі, річ, якщо порівнювати Південну Корею з Японією, а по, власне, функціоналу. Оберти на місці, рівні горизонту, розумієте, оцього функціоналу нема в жодного виробника, крім оцих топових японських. Трішки завищена вартість – це, напевно, єдиний мінус. А, давайте так по черзі. Iseki. Iseki Найважчий трактор в своєму класі точно. Починаючи від малюків, закінчуючи, от, до прикладу, ГІС двадцять три, дивіться, який передній міст великий, і це стосується не тільки переднього моста, це а, кількість металу по коробці, по задніх мостах, він є найважчий. Бо от, ну, беремо навіть, давайте, щоб коректно, от двадцять одна сила, дуже схоже. І подивіться, наскільки тонший і наскільки менше металу в Куботі. Тому Ісекі відзначаються вагою, міцністю і надійністю. Хоча їх продано, мабуть, найменше, але м- ну, по надійності тут е- знову ж таки суб'єктивна думка, але вони одні з надійніших, це точно, бо в першу чергу надійність визначається вмінням обслуговувати і правильного використ... обслуговувати вашу техніку і правильне її використання. А, тому, якщо Ісекі вам по технічних параметрах підходить, а по ціні зазвичай Ісекі дешевші, вони найдешевші серед оцих трьох брендів. Ну от, до прикладу, двадцять трійка, от щоб по роках було одинаково, КЛ двадцять перша вісім двісті, а ГІС двадцять третій на три чи чотири роки молодший, потужніший, свіжіший, в схожій комплектації, навіть трішки кращий, вісім. Ну, тобто, розумієте, він, вони дешевші і важчі, ну і по надійності точно не уступають. Так, по запчастинах трішки важче з, ну, з цієї трійки, в принципі, найменше запчастин до Ісекі. Це відверто. Але вони теж є. Ну і третій топовий бренд займає друге місце після Куботи по продажах, це є Yanmar. Як на мене, в Yanmar дуже хороші двигуни. Моя суб'єктивна думка, але вона базується, власне, на багатьох роках продажів японської техніки. Вони менш вибагливі, чим куботівські двигуни. Вони не менш надійні, вони трішки м'якші, вони легше заводяться, бо є специфіка конструктиву. Кубота без свічі накалу, в принципі, не заводиться, Yanmar без свічі накалу можна завести. А, по функціоналу всі три виробники дуже схожі. М, По надійності, знову ж таки, теж. А, плюс в Янмару, як на мене, двигун. По ціні золота середина. Тому по запчастинах е, після Куботи. Тому обирати вам, в першу чергу, трактор має бути в хорошому технічному стані. Нагадую, губки на тракторі намальовані не означає, що трактор в класному технічному стані. Замінені шини означає, що попередні були стерті, значить ним користувалися. Тому деколи шини Брідстоуни з незначними тріщинами набагато краще. По-перше, вони не менше служать зазвичай. А друге, ознака того, що, ну, в Японії не менше, можливо, використовувалося. До речі, про мотогодини. Ніколи ми не стверджуємо правдивість мотогодин. Навіть електронні показчики, ну, викликають деколи сумніви. Тому, в першу чергу, технічний стан двигуна і всі режими коробки передач переднього моста. Якщо все працює справно, без жодних там газів, картерних шумів, вмикається, перемикається кожна кнопочка і якісне, вчасне обслуговування вашого японського помічника – запорука того, що він буде вам служити ще дуже і дуже довго, оскільки хто б що не казав, знавці там металу, старіння, зношування, метал і точність, основне виготовлення, ну, просто кардинально інша, чим у китайських тракторів. Звичайно, кожному своє, китайські трактори теж мають свої переваги, але маневреність, функціонал, зручність, комфорт – зовсім інша філософія в японської техніки. Це буде некоректно порівнювати з Китаєм, бо ніхто не береться наразі порівнювати там китайські Джилі з японським, ну, Тойотою, Лексусом. Хоча китайці, ну, в автопромі наступають на п'яти. В тракторному ще їм дуже і дуже далеко. Обирайте надійного помічника. Ми завжди готові в компанії V R M підібрати для вас найбільш оптимальний, власне, по технічних параметрах, розказати правдиву інформацію про технічний стан і допомогти з правильним вибором техніки. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі V R M-Техніка. До побачення!